Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як поставити аватарку на своїй сторінці ВКонтакті. Оце називається аватарка. Тут можна поставити фотографію. Вибрати файл. Вибираємо його з робочого столу, наприклад, ось цей. Ось підпільний козак. Тут можна відредагувати те, що буде у вас на аватарці. Наприклад, ось так. Зберегти і продовжити. А це те, як будуть, коли вам відправлятимуть повідомлення, як будуть люди бачити ваше зображення. Зберегти зміни. Ось і все. Підпільний козак має аватар. Дякую за увагу.